Випадкове відкриття Kryptos всередині хаосу. Kryptos – випадковість, геній і невловима таємниця. Історія Kryptos, складної скульптури Центральне розвідувальне управління, створеної Джимом Сенборном, завжди була захоплюючим переплетенням мистецтва, криптографії та шпигунства. 35 років безуспішних спроб зламати її коди створили навколо неї ауру містичної величі, перетворивши Kryptos на свого роду сучасний артефакт, що символізує нерозгадані таємниці та геніальність людського розуму. Нещодавнє відкриття відкритого тексту K4, четвертої частини скульптури шифру, в архівах Смітсонівського інституту стало шоком для спільноти криптографів, але, можливо, не вбило дух пошуку, а лише перенаправило його. Випадковість і людський фактор. Відкриття відкритого тексту K4 Джаред Кобек і Річардом Бірном є яскравим прикладом того, як випадковість може відігравати вирішальну роль у найскладніших проблемах. Вони не зламали код, не використали геніальних криптографічних методів. Вони просто натрапили на рішення завдяки помилці в системі зберігання інформації. Цей факт підкреслює, що навіть найскладніші шифри, створені за допомогою передових технологій, можуть бути вразливими до людської помилки та простих помилок. Ця випадковість також викликає питання про саму природу секретності. Сенборн, створюючи Kryptos, прагнув створити твір мистецтва, яке б відображало саму ідею таємниці, таємничості і загадковості. Однак іронія полягає в тому, що випадковість і людська помилка призвели до того, що частина цієї таємниці була розкрита. Етика відкриття та комерціалізація секретів. Реакція на відкриття відкритого тексту K4 викликала бурхливу дискусію про етику розкриття та комерціалізацію секретів. Бажання Кобека та Бірна поділитися своїм відкриттям, а також плани RR Auction виставити рішення на аукціон викликали змішані почуття в криптоспільноті. Дехто вважає, що розкриття секрету позбавляє Kryptos його цінності та зводить на нівець десятирічні зусилля зловмисників. Інші стверджують, що розкриття інформації сприяє науковому прогресу та надихає нові покоління дослідників. Комерціалізація секрету також викликає питання про етику продажу рішення на аукціоні. Деяким людям здається аморальним бажання отримати фінансову вигоду від багаторічної роботи розбійниками кодів. Однак слід враховувати, що Кобек і Бірн зіткнулися з погрозами з боку аукціонного дому, і продаж рішення міг би забезпечити їм фінансову безпеку. Kryptos як метафора сучасного світу. Історія Kryptos виходить за рамки простої криптографічної проблеми.
Це стає метафорою сучасного світу, де інформація є цінним ресурсом, а секретність і прозорість знаходяться в постійному конфлікті. Kryptos є символом прагнення до знань, а також попередженням про наслідки розголошення інформації. Сансон створив не просто складний шифр, а витвір мистецтва, який змушує задуматися про природу секретності, роль випадковості та людського фактору в складних завданнях, а також про межі етики в інформаційну епоху. Невловима таємниця К5 і майбутнє Kryptos. Незважаючи на відкриття відкритого тексту К4, таємниця Kryptos залишається недоторканою. Оголошення Санборна про існування К5, п'ятої частини скульптури коду, додає новий рівень інтриги. Можливо, К5 – це не просто черговий шифр, а ще одна загадка, яка вимагатиме зовсім іншого підходу до розгадки. Розробка системи штучного інтелекту, яку створюють Сансон та Ігор Яблоков, може стати ключем до розблокування К5. Можливо, штучний інтелект зможе виявити закономірності та зв'язки, які не під силу людському розуму. Особистий досвід і думки. Мене завжди захоплювала історія Kryptos. Складність шифрів, багаторічні спроби розшифровників, таємнича постать Джима Сенборна – усе це створювало атмосферу таємничості та пригод. Відкриття відкритого тексту К4, хоч і зняло частину цієї таємниці, не зменшило мого інтересу до Kryptos. Натомість це змусило мене задуматися про природу секретності, роль випадковості та людських помилок у складних завданнях і межі етики в інформаційну добу. Мені здається, що історія Kryptos – це не тільки розповідь про шифри та зламники кодів. Це історія про прагнення людини до знань, боротьбу з невідомим і межі людського розуму. Це історія, яка буде надихати і захоплювати людей ще багато років. Висновок. Історія Kryptos – це складна та багатогранна історія, яка зачіпає багато тем: мистецтво, криптографія, шпигунство, етика, випадковість, людський фактор. Незважаючи на відкриття відкритого тексту К4, таємниця Kryptos залишається недоторканою. Навпаки, воно набуло нових граней і нових смислів. Kryptos – це не просто складний шифр. Це твір мистецтва, який змушує задуматися про природу секретності, роль випадковості та людської помилки в складних завданнях і межі етики в епоху інформації. Це історія, яка буде надихати і захоплювати людей ще багато років.